Всім привіт, з вами я, APTYPIK, і сьогодні я зроблю гайд для новачків на Гару. Ну, бо то що більшість новачків чомусь люблять Гару. Але для початку я би радив би використовувати або Martial Artist, того ж Сорю, або може і той його, Тацумакі, Wild Physics. А хтось не знає, тому перефразовую. Тому поїхали. Перший гайд Гару. Що за дій? Робимо три кліка. Відходимо назад, коли робимо четвертий клік. І робимо dash. І потім отак застриб. Уже кажу. Якщо противник блокує, то не влітайте отак, тому що він може зняти блок і почати вас вбивати. Грати в комбо. Тому краще попробуйте його обійти за спину. Ну або хоча б попасти зараз. Зараз. Получається, фраза. Там бувають такі текстури. От так, щось типу такого. Якби я попав би отак от, то воно б пробило б блок. І буває ще таке, що отут пробиває блок. О, зараз пробило. Так, далі. Далі йде така фіча, як. Далі йде фіча така, як комбо-юзер. Наприклад, як я зараз. Я беру комбо. Ну, то й далі, коротше. Якщо ви хочете лапати в комбо, то робіть так, щоб він вас не зміг злапати під своє комбо. Просто так свій evade. Evade — це така штука, коротше, як типу увертатись може. Типу такої от штуки, як. От, наприклад, я зараз його отак от впечатаю. Отак от. Все, він впечатався. І от evade. Якщо ви бачите, коли ви, наприклад, впечатали кудись, чи він в небі, то він може зробити evade.
Він може зробити evade. Якщо він зробив evade, то у нього, вроді би, якщо я не помиляюсь, десь буде відкат чи хвилина, чи 30 секунд. Так. Відкат того evade а. От, наприклад, ще раз. Тому що вже вверх підкидаю. А. Ну, і він може в небі отак от вернутися, іначе це вас комбоюз. Це така тактика теж є. І вона доволі трохи хитра. Ну, отак зараз. Але можна. Чи отак от можна. Якщо ви хочете брати файний комбоюз, то треба завжди заходити за спину. Отак от. Попрактикуйте отак от пару разів. Просто, ну, візьміть з телефона чи як. Попросіть друга, щоб він отак постояв. Щоб ви заходили йому отак от за спину і щоб ви його отак зачіпляли. І так, навіть якщо чел буде отак от пригати, то все рівно попробуйте його підлапати. А, отак от. Якщо вас взяли в комбо, то вам треба удачний зробити той вот. Evade. Чи evade, я не знаю, як правильно. Бляха, я ще не буду себе. Бо в мене підплюска йде. Мгм. Так, продовжуємо. Ще зараз покажу таку фічу, як. От бачите, він не квадратний. Через цього я можу не побачити, як він ставить блок. Ну такі чели, яких скіни такі. Не видно, як блок він ставить. Ну тяжко поняти, чи він поставив блок. Для цього ми заходимо в параметри і Remove Packages. І все. Тепер вам буде понятно, чи поставив блок. Це теж одна з файних фіч. Це дуже файно. Показую легеньке комбо на гару. Коли він лежить, нажимаємо трійку і починаємо тикати на мишку, щоб він далеко не летів. Через цього, я не знаю, як хочете, можете заходити отак потім за спину. Але що в такі моменти, коли ти отак от робиш, от він лежить, я зробив отак от, і він буває так, що він чомусь може вас вдарити. Таке буває.
Так, а тепер мені нафіг треба переробити комбо. Так, показую знову комбо. Короче, я робимо ззаді нього dash. Підходимо так, от так як я казав, зажимаємо типу, ну, удар, ну або мишку, кнопка удара. Потім ми робимо раз, два, три, двійку. Потім раз, два, три. Отак от. І потім. Я не знаю, чи хтось може попадеться в каунтер, але для початку це комбо файне. Тепер я покажу для таких уже трохи прокачок. Покажу таке нормальне комбо. Таке середнє. Я, в принципі, пояснювати не буду, бо тут то хіба що треба знати таких. Бо, бачите, у мене навіть трійка йде в цей час. Я якби там, я його ще міг там побити. У нього було б більше. Легке комбо, легкий виграш. Головне, щоб противник не був занадто загадковий. Тобто, що він може, наприклад, отак от пригати, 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 бити. Пригати, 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 бити. І якщо він злапаємо себе не помилиться, то він може, значить, комбо. Значить, раз. Але це вже буде для тебе погано. Але якщо ти граєш з телефону, для тебе буде тяжко грати. А от на Тацумакі і Martial Artist я зроблю. Я, звісно, не всі техніки показав. Ну, але я ж не техніки хотів показувати. Показував. Я хотів просто зробити такий міні-гайд. І використовуйте counter, коли він хоче зробити dash. От по типу. Отаке ж. Так ви можете продовжити своє комбо. Ще є така фіча на гару. Зараз в мене четвірка.
Поїхали. По типу отакої. Можна взяти, розвернутися, і він не летить. Ти можеш продовжити комбо отак. Блін.